То наш Миколай до нас спішить, в нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг, у сріблясті саночки він сіда, і Миколай, і цукерочок пакунки.
І вам, пане Зайцю, доброго ранку. Також рада бачити вас з позаранку. Ось поспішаєте куди з горіхами у торбинці?
І я вас не бачила, пані, тижнів з два, а ви вже приготувалися до Різдва?
Бувати і з Різдвом поздоровляти.
Мир і спокій цьому домі, щоб не було місця злому.
А потім полетіли собі, а пані сіла читати.
Великий царю Іроде, до тебе прийшли три царі зі сходу, хочуть бачити тебе.
Ой, ти мати, біла чола, білі пера, білі.
Вас вітаю! З Днем Святого Миколая!